Добрий вечір, в ефірі Лав Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Наразі говоримо про акцію, завдяки якій було куплено реанімобіль для Збройних сил України, але в дуже незвичайний спосіб, завдяки збору пластиковим кришечкам. Як це відбувалося, говоримо з ініціаторами акції Володимир Савченко, керівник проєкту «Місто майбутнього», і Влад Михайленко, PhD з екології, асистент кафедри екології Одеського державного екологічного університету. Я вас вітаю. Дякую, що ви прийшли до нас. Ну що ж, ви презентували насправді от вже остаточні результати акції ще у суботу, але, наскільки я розумію, реанімобіль ще не відправився на фронт. Правильно, Володимире, чи вже відправився?
Ні, він мав відправитись у нас в неділю, але по певним технічним проблемам ми його відправимо на днях. Тобто це буде йти великий реанімобіль, тобто дійсно велика карета швидкої допомоги, і буде їхати на 67-му бригаду, яка зараз активно приймає участь в обороні Бахмута. Тому ми саме гарячу точку будемо відвозити цей реанімобіль.
Хто буде відвозити, власне?
Наші хлопці, це буде Даніїл, скоріше всього, Багірянц, тобто ми вже, ну, тобто ми його погодили, він збирається зараз в дорогу. Мали раніше поїхати, але там дуже багато гуманітарки зараз нам укомплектовують цю машину, щоб вона не їхала пуста. І також голова військової адміністрації Черкас, тобто по дорозі на Бахмут, ми там заїдемо, і він теж її доукомплектовує по максимуму.
Угу. Точка дуже-дуже гаряча. Одна із, напевно, можливо, найгарячіша в Україні на фронті. Підготовлені люди, які будуть відправляти реанімобіль до цього?
Не знаю, знаєте, я вам зараз кажу, що їхав в вашу студію, і мені позвонив тільки що мій брат з Бельгії, і він попав зараз на міну, йому відірвало кусок ступні. Буквально тільки що говорив. Я не знаю, як там буде, чесно. Я знаю, що ми відвеземо до Слов'янська, Краматорська, там далі нас пропустять, чи нас пропустять. Це, ну, насправді це, я не знаю, як там буде зараз. Там міни літають направо, наліво, там. Тому я скажу так, що вона точно попаде в Бахмут, але чи пропустять на останньому блокпосту нас, то невідомо. Тобто ми знаємо, що ми її доставимо, а там чи може бути Дружковка, Краматорськ, Слов'янськ. Там, ну, тому таке. Тому там ну, ризикувати непрофесійним людям раді там якихось там фоток, чи ми вже до цього виросли, тому будемо дивитися по ситуації.
По ситуації зрозуміло, а чи запит був саме на такий реанімобіль? От саме там?
Да. До нас звернулася 67-ма бригада з листом.
Це за запитом.
Я там, треба скину вам її фото. Цього листа з проханням. Да. Вони давно до нас зверталися, і ми хотіли це допомогти, але, на жаль, Ми передали сумарно десь біля 12 швидких, але останній місяць у нас не вийшло там одну доставити. Бюрократія, там таке рідке, ну, важке питання. І якраз так вийшло, що оцю дозбирали всією країною, великими зусиллями. І зараз от передали тим хлопцям, які нас просили.
З вашого дозволу, я більш детально розповім про те, як всією Україною 5 тисяч десь орієнтовно євро коштує цей реанімобіль. Завдяки кришечкам пластиковим ви зібрали 70%, ну це десь, скажімо, там 3 тисячі, так, з гаком. А збирала насправді вся Україна, тому що, ну, за вашим, Володимир, дописом, зібрали 5,5 мільйонів штук кришечок, приблизно 50 населених пунктів взяли участь у цій акції, ну, власне, у самому зборі. Також 3 країни світу, 11 тисяч кілограм пластику загалом завісило, завантажило оці кришечки. І підсумовуєте, що загалом взяли участь десятки тисяч екосвідомих учасників. Владо, як вдалося об'єднати оцю всю спільноту екосвідомих людей?
Це було велике здивування, тому що все почалося зі звичайного посту в Інстаграмі. У нас є сторінка «Міста майбутнього», і в нас дуже велика аудиторія по Одесі. Ми виклали пост і запропонували партнерам, хто хоче, можете доєднатися до збору та розмістити в себе тару для збору пластикових кришечок. Ну, приблизно за 2 тижні було сформовано контингент партнерів десь близько 15 локацій, і почався збір. Коли почали репостити, казати про те, що можна приносити пластик в Одесі, підключився одразу Тернопіль, підключилося одразу місто Южне, і в Южному взагалі дуже прикольно вони це зробили, вони для дітей зробили квест. Вони знайшли партнерів та ініціювали конкурс, хто збере більше пластику, той отримує призи від партнерів з міста Южного. І діти бігали по спортивним майданчикам, по вулицях, вони збирали ці кришечки, і навіть діти кажуть про те, що приходили додому, набирали ванну води, і там в цій ванні мили кришечки, щоб тільки воно було легше та якісніше доставити до наших волонтерок, які потім сортуються вже за кольорами в Одесі. Тут важливий момент, тому що просто зібрати пластик недостатньо, тому що кілограм звичайного пластику, який не відсортований по кольорам, коштує лише 5 гривень. Такими темпами можна збирати пластик роками, але в нас є волонтерки, багато волонтерок поважного віку, які мають таку психологічну терапію сортування пластику, які отримали інструкцію, що якщо сортувати пластик за 6 групами кольорів, його вартість збільшується до 14 гривень. І ось деякі учасники 84 роки, 76 за тиждень відсортовували до тонни пластику. Це просто уявити собі, на початку їм було важко, втомлювалися очі, але з часом настільки це гарна була терапія для здоров'я та для емоцій, що за тиждень тонну пластику одна людина могла відсортувати.
А Вартість, оце дуже важливо. Я розумію, що це якась там неймовірна цифра 5,5 мільйонів штук, і перекладаємо одразу на гроші, це десь 3 тисячі євро. Хто купує ці кришечки і хто платить за це, ну, скажімо, прямо немалі гроші?
Це дуже гарне питання, тому що першою думкою було відправити пластик за кордон, де його вартість була більшою. Але ми зрозуміли, що в такий час дуже важливо закольцювати економіку в нашій країні та допомагати підприємствам з заготівки вторсировини якось триматися на плаву. І ми знайшли в Одесі наших партнерів, фірма «Вторма», яка згодилася приймати пластик за вигідною ціною, тому що насправді для звичайного громадянина ця вартість буде трохи менша, але оскільки ми збираємо на ЗСУ з 12 гривень за кілограм, нам дали такий бонус 14 гривень, щоб ми швидше могли зібрати пластик.
Тобто це теж була така меценатська робота і цієї компанії, яка закуповувала кришечки у вас. Я правильно розумію?
Така підтримка, скажімо так.
Ну, це риночна ціна. Насправді нам Львів так само пропонував. Ми, звичайно, дякуємо і саме одеській компанії, тому що якщо врахувати всі логістичні витрати, то ми думали, нам була пропозиція в Чехію. Знаєте, я взагалі це була в мене така репутаційний проект, ініціатива, тому що, знаєте, я хотів дуже показати, щоб Європа бачила, що Україна не просто просить, там, дайте, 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 або навіть можемо давати максимально відсортоване, чисте по кольорам сміття, тобто це теж би давало якусь певну, скажімо так, плюс до загальної репутації України. Але, на жаль, враховуючи, що там по тижню стояли фури, то ми б там, то, що ми вивезли, ми б ще нас покривали б дотації на доставку. Тому, слава Богу, що було одесити, і тому от ми їм дякуємо. І ми вийшли в да, нам було комфортно, тому що насправді оця от логістика, тобто я зараз, користуючись нагодою, хотів би подякувати одним із наших партнерів, без кого би цей проект не реалізувався.
Ну і взагалі підтримати.
Саме це проект «Нова пошта». Вони покрили дуже багато логістичних питань, і «Нова пошта» прям їм велике дякую за це. От кажу прямо в ефірі. Тобто, тому що вони, тобто кожні 50 міст відправляла до нам оці кришечки, завдяки «Нової пошти» стало це можливим. Розумієте, що вона так приєдналася офіційно, і їм за це дякую. І, в принципі, важливо показати, що цей проект, от саме пластик, це, так я кажу, це як прев'ю до великого сортування сміття. Ми зараз хочемо йти в Європу, і ми там маємо розуміти, що в Європі теж певні стандарти. В першу чергу стандарти порядку. Тобто, зокрема, ми говоримо про сміття. Там всі сортують сміття, жодної країни немає в Європі, яка не сортує сміття. І ми от показуємо людям, що це починаємо з маленького, з кришечок. Кришечка може акумулюватися в реанімобіль для допомоги, хоча великими зусиллями всіма українців. А велике сортування може дати великий порядок. В Україні не вистачає насправді порядка, і це екологічна безпека, це свідоме ставлення до навколишнього середовища, до своїх потреб, тому що насправді ми зараз живемо трошки такими радянськими ілюзіями, знаєте, що за все нам мають платити, там комуналка має бути 2 копійки. Насправді це треба розбивати, тому що є ціноутворення і от сортування сміття – це важливо не тільки для того, що ми будемо власну екологію зберігати, а для того, що це сама Європа буде бачити, що якщо люди зараз сортують сміття і купляють для ЗСУ, вони стараються, вони борються за свою країну, і це маленький, але теж, знаєте, для великої перемоги от капля в морі, але вона є. І от це було, власне, тобто самі ми, як наш волонтерський проект, ну, я говорю про спільну мету, ми передали зараз 65 автомобілів. Ну, єдиний був такий от унікальний, який ми зараз от так максимально розповсюджуємо інформацію. Для того, щоб просто люди розуміли, що пластик можна акумулювати в допомогу для Збройних сил України. І плюс не яку там будь допомогу, а реанімобіль.
Ну, про попередні автомобілі я дуже хочу, щоб ми поговорили трошки пізніше, тому що, ну, насправді це не перший автомобіль, я про це знала.
Да.
І відповідне питання і підготувала, тому що скільки, 18, так, ви вже відправили? Ви вказали, скільки 12 реанімобілів вже на фронті, так?
12 реанімобілів. 12 реанімобілів. Да, там було дійсно наші, певна кількість була куплена з нашими американськими партнерами. З Bird of Life Ukraine є така організація, вони знаходяться в Нью-Йорку, і їхні представники приїжджали сюди, і вони нам допомагали. Дійсно. Тобто ми брали на себе юридичне оформлення, там доставляли, везли, ну, зусиль тратили велику кількість. Просто вчора в мене була дискусія з одним одеситом, він каже, він, певно, не знав, знаєте, що ми не піаримо нашу діяльність. Але звітуємо, але так більше по актам, щоб для перевірок все було добре, щоб все збігалося, у нас все в цьому плані бездоганно, і дякую всім нашим бек-офісу нашому, який добре працює про спільну мету. А він каже, от ви купили тільки один реанімобіль, а стільки піара. І він просто бачив одну сторону медалі, що якоби ми тільки за всю війну купили один реанімобіль, і такі там, от, дивіться, зараз ми на ефір йдемо на 7 канал, з пані Ольгою про це говоримо. Ні, це в першу чергу, це тільки, ну, тобто я зараз от кажу, що тільки ми один зараз так звітуємо, щоб люди розуміли цінність даного результату.
Я хочу, Володимире, зауважити, що насправді піару щодо інших автомобілів не було. Принаймні я, як медійник, його не помічала. Це я не адвокатую, але кажу, як воно є. І ще хочу додати, Владе, перепрошую, щодо нової пошти, щоб глядач не подумав, що ми піаримо і нову пошту. Просто ви далеко не перший фонд, який приходить і дякує <laughs> новій пошті, що вони допомагають. От остання у нас була історія з встановленням укриттів мобільних, і там теж нова пошта брала дуже активну участь в закупівлі.
Дивіться,
Тому ну, їм шана просто, шана і повага.
Коли 7 канал висвітлював всю нашу діяльність, яка була там до війни, ми завжди звітували і казали, що 7 канал молодці, тому що вони говорять правду. Я зараз відверто кажу, що коли заслуговує якісь там компанії, я завжди це казав. Тому я дякую вашому каналу і компанії теж.
Увігнав у краску, ну добре. Владе, щодо кришечок, от дивіться, проста побутова хвилинка. Людина хоче вибросити пляшки, викинути пляшки. Що робить звичайна людина? Вона знає, що у подвір'ї є сміттєзбиральник спеціально для них, але туди не можна кидати кришечки. Вона їх знімає і викидає в звичайний смітник. Це правильні дії, чи якось треба по-іншому? І ці кришки ж можна збирати і направляти до ваших офісів. До речі, скажіть, куди саме?
Так, дивіться, ну дуже такий момент делікатний, тому що в нас вдома багато пластику. Якщо ви хочете, щоб пластик приносив користь, ви можете окремо збирати кришечки, другий тип пластику, і окремо збирати пет-пляшки, це перший тип пластику, ті пляшки, з яких ви просто п'єте воду, прозорі пляшки. Саме в нашому проєкті «Пластик рятує життя» ми приймаємо другий тип пластику. Тому, якщо ви хочете підтримати збір на реанімобіль, ви окремо у відро, кошик, коробку збираєте саме пластикові кришечки. Але в нас є проєкт «Екомаршрут». Це автомобіль, який збирає інші цінні види вторсировини, і туди можна здати пластик з-під пляшки. Тобто в ідеалі, ось як у мене на кухні стоїть високий бокс для пластикових пляшок та маленька коробка для пластикових кришечок. Вони дуже комфортно співіснують на кухні, не займають багато місця. Окрема коробка пляшки, окрема кришечки. Раз на місяць ми проводимо екомаршрут. Ви на маршрут віддаєте пластикові пляшки, нам у кафе можете, ми на сторінці маємо перелік адрес, куди можна принести кришечки. Якщо ви хочете піти далі, ви можете сортувати інші фракції, наприклад, макулатуру. Дуже просто, мені здається, вже всі мають досвід зі школами, як сортувати макулатуру, залізні банки, алюмінієві банки і дуже багато інших видів сировини. Детальний перелік також в нас в мережах є.
А найголовніше із цього переліку, що треба збирати окремо?
Гарне питання. Ну, якщо ми кажемо в контексті користі для нашого проєкту, пластикові кришечки. Якщо ми кажемо в контексті шкоди для довкілля, я би звернув велику увагу, наприклад, на ті самі батарейки, які можна здавати. Офіційно є перелік організацій, які приймають батарейки, їх можна відправляти, їх будуть переробляти. Батарейки здавайтеся, є організація, яка цим займається. Також, якщо казати з контексту пластику, не можна забувати про пластикові пляшки. Тому що ви знаєте, що в океані, в Тихому океані, три великі острови сміття, утворення яких вчені прогнозували ще 56 років тому. Тобто вже були розрахунки, коли вчені казали, що ці острови будуть утворені, і наразі ми маємо факт з точністю до років. Тому для того, щоб ці пляшки не потрапляли в океан, Треба також сортувати ці пляшки. Вони в чому шкода, вони найшвидше розкладаються. Бо другий тип пластику довго розкладається, а пляшки швидше розкладаються. І мало хто знає, ми навіть з повітрям вдихаємо мікропластик. І є дослідження, що за рік ми споживаємо стільки пластику, скільки має одна пластикова банківська картка. Тобто за рік в нашому організмі накопичується така кількість пластику.
А, якщо б можна було її конвертувати у гроші, звісно, цю картку.
Страшно. Розкажи, то, що ми ж всі банки збираємо для наших волонтерського центру.
Так, якщо казати про холодну пору року, ми ще робимо окопні свічки, і якщо ви їсте консерви, жестяні банки, в яких, давайте одразу про параметри, які підходять, в яких товщина до ширини відносяться як один до одного, або висота в половину менша ширини банки. Якщо у вас є такі банки, наприклад, гурме або кукурудза, горошок консервований, вони нам підходять, дуже просимо, велика потреба, чисті приносити нам. У нас волонтери роблять з них окопні свічки.
Скільки штук вони зробили, кількість?
Більше 30 тисяч за півтора місяці.
Так, є відео в інстаграмі, де людина знімає свічку і каже там, дякую цим волонтерам, які зробили цю свічку.
Своїми ручками. Так, бережи Бог за те, що тих волонтерів, які роблять ці свічки, і там зараз 470 тисяч переглядів.
Скільки там переглядів? Мені кажуть, там вже більше. Тобто, ну, такі, це наша свічка,
І це саме ваша свічка?
Це саме наша свічка.
да. А вона не брендована. У нас насправді в офісі дуже багато працюють волонтерів. Знаєте, я хочу зазначити, що там є бабця дійсно 84 чи 85 років там, і недавно святкувала 85, здається. І там дуже багато приїжджає таких шановних людей. Знаєте, я замічаю, що навіть сортування пластику і той саме створення окопних свічок, воно добре сказується на їхній психіці. Знаєте, що вони завжди є моторика задіяна, і таким чином вони не сильно, скажімо так, мають стрес від цих новин. Тобто, знаєте, вони завжди в русі, там кожен день щось приходять, п'ють чай, працюють завзято, знаєте, і вони відчувають, що вони корисні цій країні. І от сортування пластику, знаєте, якби трошки менше би роботи було, я б, напевно, теж би сидів з ними. Воно цікаво. Це можна музику слухати, фільм дивитися. От сів і працює, знаєте.
Це дуже схоже на плетіння сіток, до речі, така ж праця.
І нас там сітки теж плетуть.
Угу.
Да.
Я не можу не скористатися можливістю, Влади, і спитати про, знаєте, так, вимагає час. Балони для газу, які зараз використовують одесити дуже активно для того, щоб готувати їжу на цих маленьких пліточках або пальниках. Що з ними робити, з використаними балонами, куди їх здавати?
На жаль, поки що в Одесі немає підприємства, яке їх забере. Ви можете або здати в організації, які поводяться з небезпечними відходами, бо це тара з небезпечних відходів, або є така організація «Україна без сміття», яка почала збір цих балонів для того, щоб їх потім правильно утилізувати.
Угу. Шукаємо Україну без сміття в Фейсбуці і намагаємося збагрити балони, але не заряджаємо їх повторно в жодному разі.
Або... Ні, ні, ні.
Це робити не можна. Добре, повертаємося до реанімобілів. Володимира, 12 вже на фронті. Де саме, якщо цю інформацію можна розкривати, чи цілі вони, чи відслідковуєте ви їх подальшу долю?
Знаєте, от буквально позавчора, на днях я бачився В одному із закладів харчування побачив нашого друга Женя Лата. Це журналіст National Geographic був, фотограф. І ми йому подарували дуже такий великий F-150 джип. І я от якраз Владом ми прогулювались, пішли з ним на вечірню зарядку, на турніки, і я бачу, сидить Женя, якраз приїхав там на ротацію буквально на один тиждень. І там неприємна ситуація, що сиділо дуже багато таких, знаєте, мужиків, мужланів, там, і таке час, що у нас війни немає, там всі щось там між собою мат-перемат, ну, то, звичайно, там обурі, тобто ми дивились. Я вийшов з Женєю, і я кажу, як машина працює? Він каже, ну да, вона, звісно, супер, дійсно класна американська машина F-150, хто знає про ці моделі, зрозуміє про мене. І я кажу, як взагалі вивозив поранених? Каже, ну 3 людини в цій машині вже померли. Звісно, вони воюють, тобто наші воюють і вони... Тобто я не знаю, чи всі цілі, тому що, дивіться, є така одна теж ситуація, що ми коли привозимо машину, ми через кордон, коли завозимо, ми пишемо декларацію, коли вона йде. Віддаємо людям їх на фронт і нема актів. Кажу, підпишіть, будь ласка, акти, що ви прийняли цю машину. От у нас є така ситуація, що ми на початку березня подарили машину, ну, всередині березня, в одному із одеських підрозділів, не буду казати якому, і до сих пор нема акта. Я там навіть подзвонив недавно командиру і кажу, ну, як так, знаєте, я заберу, бо вона де юре моє зараз, я заберу. І він, знаєте, обурився. Потім кажу, підпиши. І він же не може 2 тижні підписати, каже, воєнні десь там їздять, трубку не беруть. Там. Це така ситуація, що відслідковувати зараз машину немає часу. Знаю одне, що десь 3 було на Херсонському напрямку. 2 машини від нас отримала 126-та бригада одеська, яка складається з тероборони, як правило. Далі. Зараз йде в батальйон «Цунамі». Це моєму товаришу Саша Гастіщеву, він зараз там комбат. Багато було на напрямку Харківському. І, ну, там, де от Мар'їнка, Слов'янськ, Краматорськ, тоді ще Сєвєродонецьк, там от їздили машини.
Це не тільки реанімобілі, це авто загального типу.
Ні, я говорю про ці 12 машин, коли вони, я згадую, коли вони роз'їхались. І точно знаю, що одна була в спецназі Києва, але вони як? Вони виїжджають на завдання на тиждень, і їх супроводжують 2 машини. Одна із них це наша. Вони базувалися в Житомирі. Не знаю, от знаю цих людей, у мене, до речі, візитівка того солдата була під чехлом телефону дуже довго. Я, ну, недавно тільки її зняв, поставив машину. Тобто, ну, ми віддали і забули, працюємо далі. А вони взяли і почали виконувати бойові завдання. Знаєте, тому там слідкувати там за тими машинами, сфотографуйте мені, як вона, не знаю. Знаю, що вони служать, я Ну, вірю себе, тішу такими там думками, що вони дійсно там спасли багато життів. Ну, як на практиці тільки у Женіному показало, що троє загиблих на одній машині, вони вивозили там, де люди помирали, то взагалі про це краще не задумуватись, але ці реалії, знаєте, нам не дають оці такі емоції, типу, вау, ми зібрали з пластика машину, це чудово, давайте всі похлопаємо нам, скажемо, що ми зібрали. Та яка, там люди будуть помирати в цій машині. Це зараз реально, якщо мій брат, сьогодні мені троюрідний брат дзвонить і каже, я кажу, як справа? Він каже, та ну таке зараз захворів. Я кажу, ну зараз всі хворіють. Він каже, та ні, на мінус став. І слава Богу, там ті як п'ятка ціла, ну сама голь, ну тобто п'ятку, напевно, можуть і відріжуть, ну ви розумієте, так? То, що ми інколи говоримо про такі якісь цікаві речі, з долі оптимізму, а насправді не так все це. Але я хочу, щоб оцей оптимізм залишався, особливо тих дітей, тому що, знаючи багатьох солдат, вони всі хочуть, щоб Україна не жила депресивно, знаєте, а щоб ми розвивалися. І скажуть, то, що я от то, що помічаю по самим військовим, у них завжди на фронті добрий настрій. Вони, знаєте, у них бойовий, вони підшучують, тобто це, ну, це молодці, це воїни. У них, да.
Може? Так, я би хотів додати, вибачте, що перебуваю, просто для чого ми ще раз ось так активно популяризуємо «Пластик рятує життя». Не для того, щоб якось піаритися, для того, чому в нас такий оптимізм є. Це екологічний проєкт. Ми дуже багато років займаємося екологічною освітою. Нам дуже важливо, щоб під час війни така складова, як екологія, не забувалася. І ми показуємо, що екологія також може допомагати ЗСУ. І щоб про це не забувалося, бо коли почалася війна, всі екологічні проєкти, просто подивитися хроніку: -1, -2, -5, закрито, закрито, контейнери знімають, ніхто не сортує сміття. Нам було дуже важливо залишити цю складову, щоб за цей час війни люди розуміли, що екологія, відходи – це суперважлива складова розвитку такої країни, яка вже є дійсно частиною Європейського Союзу. І не для того, щоб показати себе, а для того, щоб люди не забували. Тому ось така дійсно піднесений настрій, романтика, не тому, що там, а екологія. Ось треба зберігати цю складову. Сортуємо, тому що ми рахували, якщо люди будуть сортувати органіку, лише Одеса за рік буде мати 10 мільйонів доларів США. Просто якщо вся Одеса буде сортувати органіку, нам зараз не лише потрібна допомога зовнішня, ми маємо допомагати собі зсередини. І це сортування, відходи – це дуже великий ресурс. Ми можемо з органіки робити біогаз. Це енергетична незалежність. Ми можемо робити добрива. Це вже незалежність від пестицидів, тому що, ви знаєте, зараз використовуються неякісні пестициди, дуже багато тварин гине. Ось вам відходи, з них можна робити суперякісні пестициди. Ідеальне паливо. І це про ось цю складову.
До речі, ми зараз почали вести перемовини з багатьма міжнародними екологічними організаціями. До речі, теж така цікавий от факт. Ми за час війни написали 8,5 тисяч офіційних листів. І завтра в одному із наших центрів буде виступати міністр оборони Словаччини. І він питає от сьогодні там, от тих людей, які будуть робити цей міст, а хто така спільна мета? Вони нам писали, що треба зброю, ми дали вам зброю. Тобто, я серйозно кажу, знаєте, і чому це зараз сказав? Що європейські партнери нас підтримують, вони чують. І от на прикладі Швеції можна зрозуміти, те, що зараз сказав Владислав, як це все працює. Тобто воно, насправді, якщо зараз ми зациклюємо цю економіку сортування на рівні правил і свідомості людей, то я думаю, що нас і проблем тепла, газу, фінансів буде набагато більше. Знаєте, от вони зараз дивляться, наші партнери, які нам допомагають, і не розуміють, чому ми живемо, знаєте, так трошки безпечно. Та от банка туди, то туди, все там не треба, нам гроші дадуть, у нас війна, дайте гроші. Ні, от якраз має бути такий порив. І я сподіваюся, що ми з часом обов'язково таке от, все ж таки теоретично і на практиці ми все ж таки об'єднаємо і покажемо оцей пакет нашій владі, як і державній через законопроект. Тобто ми зустрічалися з заступником мера Відня, зустрічався недавно. І в них, до речі, в Відні зразкове сортування, просто зразкове. І я єдине, що зрозумів, тобто нам не треба технологію. Вони кажуть, українці, нас в Urban Innovation половина українців, ви самі все добре розумієте. Вони мені показали свої законопроекти, як вони це все організували, розумієте? І от тут трошки це все набагато глибше. Але якщо влада буде сприяти, якщо місцева влада буде сприяти, то ми це налаштуємо, це реально буде прогрес. Тобто ми від наших західних, східних варварів будемо відриватися з такою шаленою кількістю, що вони просто,
До речі, це ще одна мета, чому це треба робити. Про реанімобілі лише додам, що ви вказали, що будуть гинути люди там, але там будуть рятувати людей. І нехай врятованих буде набагато більше.
ну кажу, да, тому треба залишатися оптимістами і... Тобто ми по-своєму до цього ставимося, але от люди, які сортують сміття, мені приємно сам факт, що люди, взявши кришечку, кидаючи нам, вони розуміють, що вони допомагають Україні. Тобто тут виростає всередині патріотизм, знаєте, патріотизм українського народу, нації. Це важливо.
Тому заради патріотизму просимо вас збирати кришечки, знаходити місто майбутнього у соціальних мережах, знаходити адреси, куди їх можна принести. І я так розумію, що проєкт буде тривати завдяки вам і завдяки хлопцям. Володимир Савченко, Влад Михайленко були гостями цієї студії. Дякую за вашу діяльність. Ольга Гвоздецька провела для вас цей ефір. Залишайтеся на сьомому, бережіть себе.